Я хочу вам сказати, ті, ті жіночок чи хто там матері відправляють їх в селі, вони звертаються до нас, до волонтерів.
Не знаю, чи де вони будуть.
Може, ви чимось допоможете, бо треба їм закупити елементарно щось. Бо хочуть якоїсь допомоги елементарно. Якщо ви не хочете, чи не бажаєте, чи всякими способами іншими себе не хочете воювати, так як правильно не хочете, косите, грубо говоря, то хоч допомагайте коштами.
То як то як Ляшко казав, не можеш, то коштом
Алло. Маріночка, я на зборах, я перезвоню тобі потім.
То я хочу вам сказати і передайте в селі, на дуже багато людей, які поробили фіктивних багато справ, що вони дуже хворі, а грають в волейбол, то там не можна його залучити, спортсмени, всіх прочих тут є таких багато хлопців. То я хочу вам сказати, що якщо ви тут такі крепкі здорові поробили справки і не можете йти воювати, то прийдіть до нас хоча б і дайте по хто скільки може, продукти, харчі, і скажіть, вибачте, ну я, я трус, я не можу йти туди. А хлопці стоять, ми бачили тих хлопців, простих всіх, таких Залєвського району стоїть, чуня, обідраний. Добре, що ви привезли їсти, та й картоплю побачили наші домашні, чи тушонки, чи консерви, що то вдалося. То він дуже радий, в нього душа піднімається, тому що місцеве населення, хочу сказати, недобре ставиться. Вони до них
Ні, можна? От я трошечки.
більша половина людей, хто дивиться вовками.
Я чуть-чуть пройшла Іванківець. Люди дуже добрі і всі дають, я знесу пару хаток, той кінець.
То це за тих людей кажу, там.
Не за тих, слухайте наші люди. Ви не хочете воювати, то хоч поможіть чимось. За те вам кажу. Не затикай, дай я скажу, потім ти скажеш. Ходять люди, я пройшла, дають люди, нічого не кажуть, дають гроші, дають продукти, дають одежу. І нема такої хати, якої б я не пройшла і кажу, ми даємо, бо нам дуже шкода тих дітей. Але до чого ми і Майдан, і до чого довелася наша держава, що дають? Гроші виділяються на війну, гроші списуються, де вони? Щоб не волонтери, що там ті люди?
Ну, знаєте, такі питання ми їздимо,
Кожна хата таке каже, бо я ж ходжу.
На Майдан були гроші, а все немає.
е, такими питаннями їздимо на Майдан і до Порошенка, до всіх ми ті питання задаємо.
Всі так.
Але щоб ми не їздили туди в АТО, то вони ті хлопці вже покидали ті автомати і прийшли, сказали, що ми вам голодувати.
Щоб не ці люди не волонтери, пропали ті діти там. Да.
То завдяки нам, простому народу, вони це тримаються.
А люди дають, дають десь хліб, казати, що не дають.
Сьогодні мого внука забрали на війну, взяли йому пайка. Взяли пайка, собака не може їсти.
Я показувала.
О! І п'ятсот рублів вийшла зарплата. Де що де, де, де це правда, а?
А депутат он там опять відправив свого сина, чи чи
Он міліціонер, і не знає, що дворник віддати.
І не відправив.
А?
Я
Хто каже, кожен лопаті
Як завжди,
п'ятсот рублів
нашого
смішно, да?
забрали зарплату.
дитина, відправив
хвилинку,
Відправив хтось.
свого
хвилиночку, Іванович, хвилиночку увагу.
Такі бідні, старесенькі ті люди, де ті люди?
Що
Дітей забирають. А що зоопарку не забирають там, вони не захищають?
Це, це, все правильно. Всі питання ми ось зараз є на, на простому уровні є наше керівництво району.
Щоб не Володя Грицик, заїхати, йому таке хаваю, консерву, хай нема що.
Хай вона, ви звертаєтесь, хай вона звертається до області, до морського всі. Ви ці питання підходьте туди, хай пишуть письма колективне,
Не треба мовчати, треба
Там ще на
що
казати.
базарі збирають, щоб оця міліція прийшла.
село недовільне, що ми допомагаємо. На такому уровні треба рішати.
Якийсь би дозвіл був, ми ж не здаємо гроші, діти пішли, кинули сто рублів, але не знаю. Оті на базарі ходять, ось мішком,
Ще
чи вони правда йдуть і гроші?
Ну, слухайте сюди, якщо, якщо ви мені довіряєте, якщо ви
Вчора по телевізору сказали, шістдесят тисяч чувак забрав рублів.
Довіряємо.
Грицику довіряєте,
Да.
Довіряємо.
у нас є вже офіс, нам керівництво виділило офіс під аптекою, йдіть до мене, підходьте, в скриньку давайте, ми будемо ці отчоти давати вам куди що йде.
Ну да.
А повірте, дуже багато зроблено роботи. Якщо з березня місяця ми вже збили з рахунку, скільки було відправлено.
Зроблено. Ніхто не знає.
Мене починають питати, я кажу, за який період, скажіть мені, будь ласка. Робота дуже грандіозно зроблена.
Юра, ти краще скажи, навіть любий, хто зараз захоче поїхати, не одного зможе взяти, більше ні, поїде сам подивиться.
Да, як хтось, може, вам не довіряє саме, я вам скажу, що таке дорога туди, то це я здорова людина, я ледь витримую.
Куди воно йде?
Ми з ніг падаємо, тому що там дороги як фактично нема за Харковом, там одні руїни. Блокпостів штук двадцять пройшли, всі перетрусили нас. І далі на цю обстановку подивитися все. Це вже морально вбиті були.
Ну, там там стабільно.
А це поїхати і подивитися це все, це тільки не воювати.
Юра, волонтерам всі довіряють. Ви ж пойміть правильно, що я кажу. Кожна хата і дають все, ніхто не відказується. Хто що може. Старенькі такі люди, що два, два пенсіонери там. І вона не дасть двадцять гривень, а вона дає сто гривень. І каже, боже мій, оце щоб не ті волонтери, то там діти пропали. Що кожна хата, кожне обіжається на державу. Я не, я не буду називати цих людей. Но я вам кажу, вони гроші дають, а А що так дає держава для цього? Може, вам щось і дає, але люди не знають, розумієте?
Так, ці, ці питання я з вами згоден, але воно повинно підніматися вище.
І всі дають. Да.
Ось керівництво, ви пишіть колективне письмо, воно направляє далі і далі.
Але так, ну то хай люди
Ось такі інстанції працюють.
волонтерам довіряють, що не довіряють?
Ми, ми на, виш, на цьому рівні ми робимо свою роботу. Якщо ми там не на війні, то ми хоча б тут допомагаємо.
Тож не ті волонтери, то вони там забули.
Правильно.
Якщо на дальшому ми будемо такі питання і всі станемо тут скажемо, а що держава робить, а, де ми, а чому ми не допомагаємо, тоді все, гріх ціна. Все замовкне, там завтра хлопці будуть голі боси. Я спілкуюся з багатьма.
Ну, саме краще діло, бо виздихати не дали.
Дуже важко їм це пережити. І тим більше, коли зараз, слава Богу, там затишок, але хлопці, коли воювали з Дебальцево, і ми з ними з розвідротою, вони там бомбили їх, і давили танк, ми, ми це все слухали, нам було важко, і ми роздавили там, пройшли по піхотам, подавили командира, роздавили цього генератора.
Голь досі стояла. Угу. Вони піднімали так.
Генератор це на п'ять кіловат, це світло, де їм що робити, дзвонять, терміново треба. Добре, що є тут підприємці, раз, раз кинуло, за три дні вже і там, довольні це. То розумієте, поки буде держава із, з Порошенка дождуться допомоги, то це вони взагалі це не знають, що їм стати.
Нащо ж?
Це хай вам Бог дає здоров'я, тим людям, що займаються і
Та ні. Зараз, слава Богу, цей льот фронту, що цих багато питань вже задають відкрито.
Бог, тебе зараз так забезпечить.
Рік пройшов, починається трошки якісь ці питання пробивати.
А що він стоїть?
Ви слухайте, що тих і тих вже починають.
Вони обріхали за того.
І, і той застрелився, і той застрелився, трошки їх не жалко є.
Ну да, потому що стріляють, стріляють вони.
Але
Постріляли.
слухайте туди, все ж таки мого віку. Хочу вам розказати, я хочу розказати, не перебивайте, будь ласка, я потім з тобою поговорю. Я хочу розказати хлопцям, які їздять на передовій і в жахливих умовах, не виспавшися, постійно сонним і голодним. І вони так ждуть ззаді допомоги, щоб їх хтось поміняв. Ви не представляєте. Вони кажуть, а де ж допомога? А чого ти сидять, танцюють, а ми можемо воювати. Це так обідно, ви не представляєте. Вони чуть не плачуть.
Їх теж матері ждуть, жінки ждуть, діти ждуть.
А що я? А що я пішов?
А тут хлопці грають в футбол, всі спортсмени, всі фізруки, кожен поробив собі
Ну не можу пішли.
Поробили
справку, що він вже чуть не рак
Алібі.
Юра, ти приносиш, а що я було тут ще він пішов у добровольці?
не.
Ніяких помочі немає.
Чого це?
Ну це питання не до мене.
От нога, що ти скажеш, карту?
Я не кажу,
Карту, а ти що карту не Ти що отримує карту
добровольно є добровольно. Ну я ж не воєнкомат, ви пойміть, такі як я. Я хочу допомагати хлопцям, я допомагаю, через то я перед вами тут стою.
а
Ми розуміємо, але ми свою біль не вказуємо. Що приїхав родич, наш Іванковський родич.
Тихо, тихо, тихо.
Дитина зовсім каліка, зовсім, але як йдуть туди, то їм сильно обіцяють гарно, все дуже гарно, і виплати зарплати кожен місяць, і, і якщо, не дай Бог, то лікування і все.
Він не запитував. Він сам і карту
Він каліка прийшов, він крім сім'ї, він нікому не потрібен, нікому.
Що то ти
Державі він не треба і, і ніхто його дуже не каже.
Кому треба його?
Але йде всі, всі йдуть, всі розуміють і знають, що треба захищатися, що треба.
Ви, ви розумієте, у нас такий, такий час настав, що ми мусимо відстояти свої кордони. Хоч як це не важко, але Україну ми повинні зберегти. Якщо мені завтра прийде повістка, я піду.
А важко те, що ці діти нікому не потрібні, ці каліки, нікому, крім сім'ї.
І ніхто мене не скаже, що ти не підеш. Тому що я був в гарячих точках, Володимир Петрович теж був в гарячих точках. Ми знаємо, що таке біда і коли в тебе стріляють. Ми душею там, але хлопці, які ми привозимо, і командирами з ними ми общаємося, вони кажуть, слава Богу, що ви такі є, ми найдемо кого воювати, а нагодувати і діти нас нема.
Ну да, нема.
Через то ми поки тут воюємо на цьому фронті.
Так, які
Завдяки волонтерам вийшло.
Давайте, я
Може, вже
Питання.
вже померзли всі.
простудитися.
Питання.
А
Тобі все? Чи ще щось є?
Ні, я більше не буду. А що я буду весь доповідь піднімати?
Давайте я ще хочу дещо питання сказати.
Ну,
Е, Далі, Женя, підожди, до тебе якраз зараз буде питання. Слава Богу, що ти сьогодні дав ці кошти. Ми вже їх возимо. Тушонки, риб, рибу ніхто не дає. Ти подивися по телевізору, підприємці скільки дають, шашлики, тушонки.
Юра, якщо ви не бачите те, що я даю, то не значить того, що я не даю.
Ну ми цього не бачимо.
О, він дає не
О,
Ми не
туди.
то це
знаємо, куди ви даєте.
О, він дає не туди.
А я хотів би, щоб раз, по-друге, я не хотів цього
то, що Юра,
Туди.
питання не перебивати, я не хотів цього питання по ставка, іменно, щоб не перевести цього русла. Якщо ми сьогодні говоримо за оренду ставка, то я був на цій сесії, хоча пан